Молоді про владу відбулася зустріч ініціативної молоді з секретарем виконавчого комітету міськради, де молоді люди могли дізнатися, як саме все влаштовано та яка зі структур за що відповідає. Деталі у наступному сюжеті.
Зустріч з секретарем виконавчого комітету Чернівецької міської ради Сергієм Добржанським відбулась у резиденції молоді в рамках програми соціально-культурної інтеграції молоді «Доброго вечора. Ми з України».
Цей захід відбувається за підтримки громадської організації «Молодіжна платформа» та Міністерства молоді та спорту України. Згідно із цим проєктом, який реалізовується на базі молодіжного центру, ми маємо провести декілька інтеграційних заходів. Це в дві хвилі ці заходи мають йти. Один із видів інтеграційних заходів – це спілкування із владою. Оскільки минулого разу ми спілкувалися з міським головою, вирішили цього разу поспілкуватися із секретарем виконавчого комітету, щоб молодь змогла більш детально дізнатися саме про структуру міської ради, про роботу, хто за який вид діяльності відповідає. От саме тому ми покликали Сергія Олександровича, щоб він детальніше розповів про це.
Ініціативні молоді люди мали можливість поспілкуватись з секретарем виконкому, дізнатись подробиці роботи міськради та задати питання, які їх хвилюють.
Сьогодні запланована зустріч з небайдужими громадянами міста Чернівців, з молоддю в основному, так, оскільки це центр молоді. Відповідно, поспілкуватися про владні питання, як працює, я так розумію, місто, які є питання міста, як вони вирішуються і чи взагалі вони вирішуються, який термін вирішування різних питань. Тому, відповідно, ми сьогодні будемо спілкуватися з молоддю саме по цих речах. Ну і так само по тих функціях, які безпосередньо стосуються мене по роботі виконкому, організації роботи виконкому, які рішення приймаються, як вони втілюються в життя. І сьогодні про це я буду розказувати <clears throat> на сьогоднішній зустрічі. Я ніколи не боюсь провокаційних питань, я завжди впевнено відповідаю так, тому що впевнений в своїх силах, в своїй роботі і в тому, що я роблю.
Основна мета таких заходів – підвищити прозорість роботи міської ради та зблизитись з містянами. Крім того, молодь дає свіжі ідеї та зворотній фідбек, який дозволяє владі почути молоде покоління та його потреби.
Чому цікаво? Бо, кажу, я сам вийшов з молодіжного середовища, я завжди тримаю на пульсі стану молодіжного в місті, в області. Я спілкуюся з молоддю і до сих пір. У мене в колі друзів багато молодих людей, якими ми спілкуємося, дружимо і різні так само речі реалізовуємо. Тому, відповідно, для мене так само це цікаво, обмін, тому що я не вважаю себе старшим, як то кажеться. По закону тридцять п'ять років вважається молодь, але ООН сказала, що сорок чотири, так що я себе вважаю до того, до ООНівського стану <laughs> молоді, так що така історія.
Чернівецька молодь, громадські діячі та внутрішньо переміщені особи спільно з Сергієм Добржанським поспілкувались за кавою про політику та роботу органів місцевого самоврядування. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.